Ну, тот же ДТЕК, він скільки, він в Європу зараз вкладає більше, чим теж великі там кошти, там Польща, Румунія, там, ну, не у атомний вже ж, ну, інший проект. Тому що там, скоріш за все, якось краще інвест-клімат іде, можливо.
Інвестклімат, плюс це, наскільки я розумію, для наших компаній це можливість зайти на європейський ринок, бо тому що все-таки, бачите, незважаючи на там, на те, що нас ми так туди, вже наче нас там беруть, і якісь були в економічному сенсі конкуренцію ніхто не, не скасовував, і вони постійно там в Європі вони борються дуже за свій ринок, там, не дай Боже, щоб якщо це у нас так прийнято розказувати, що ми зараз зайдемо і ми туди все вам там завеземо за, і зерном, і електрикою, і чим завгодно. А там люди дивляться так, щоб ви нам ринок не розбалансували, ми вас трошки пустимо, отут, от тут станьте собі збоку і там щось робіть. І для наших компаній це те, що вони вкладають в Європу, це ну, не тільки вкладання, ну, з одного боку диверсифікація, а з іншого боку можливість зайти туди, потрапити на той ринок і там уже щось попробувати, так би мовити, попрацювати і заробити трохи грошей. Дякую вам за цікаву...
Ну, а про...
Да, кажіть, кажіть ще.
Ні, ні, просто, ну, я говорю, атомна енергетика така, якщо ми когось тут не, не знайде місце тут підприємство, якщо вона піде там у Європу, то все, там, ну, кажеться, не знайдемо її років п'ять, сім, десять, сто відсотків, поки не закінчиться проект. Тому треба тут якісь якоря бросати там під проектами, щоб залишилися ці, ці, ті ж машинобудівні компанії, щоб вони пере, перейшли на що.
Ну, щоб їм було що робити.
Да, да, а що там сидіти? Е, працівникам робити, кваліфікацію потрібно підтримувати. Тому я вважаю, що це потрібно робити.